Калинові грона слізьми налилися, в зажурі Вкраїна стискає свій біль, розхристані душі у небо знялися. Молитва за мир долина звідусіль.
Дорогі мої земляки, від імені виконавчого комітету та депутатського корпусу Мринської сільської ради вітаю всіх вас з прекрасним осіннім святом – Днем захисників та захисниць України. Це свято всіх українців, військових, добровольців, медиків і волонтерів, солдатських матерів і всіх мирних жителів, хто підтримує нашу армію. Адже в цій спільній праці і є сила і непереможність наших Збройних сил. Ми пам'ятаємо і шануємо наших героїв, які, на жаль, віддали найдорожче – своє життя. В цей день я хочу подякувати всім нашим землякам, які, незважаючи на всі перестороги, взяли до рук зброю і стали на захист кордонів нашої держави. Ви – наша честь і гордість, ви – приклад мужності і патріотизму. Щиро бажаю всім нашим захисникам і захисницям перемоги і миру, міцного здоров'я, оптимізму і витримки, злагоди в родинах. Нехай свята Покрова оберігає і захищає вас, щоб матері, дружини і діточки дочекались своїх воїнів додому живими та здоровими. Сили духу і єдності нам усім на шляху до перемоги. Тримаймося! Ми сильний український народ. Слава Україні!
Герої. Земля ясна, земля ясна, коли згори дивиться, земля страшна, земля страшна, коли горить пшениця. Земля страшна, земля страшна, коли горить пшениця. Земля жива, земля жива, і на любов багата. Земля співа, земля співа, коли радіє мати. Земля співа, земля співа, коли радіє мати. Земля одна, земля одна, і ти на ній людина. Земля одна, земля одна, це рідна Україна. Земля одна, земля одна, це рідна Україна.
А мати сина жде і виглядає в поле, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи. Син вона у снах збирає буйні квіти, син поряд молодий, не з бронзи, не підлитий. А мати сина жде і виглядає в поле, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи. А мати сина жде і виглядає в поле, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи. Летять, летять роки, тривожать сивиною, поліг навік солдат, похований війною. А мати сина жде і виглядає в поле, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи. А мати сина жде і виглядає в поле, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи, не прийде вже ніколи.